І лякає, і зачаровує водночас. Снігова лавина, що зійшла зі схилів Південних Альп та пройшлася просто околицею італійського селища Мосо-ін-Пасірія у Південному Тіролі, безперешкодно, наче сірники, ламала десятилітні сосни та засипала снігом по самий дах кілька будинків, що стояли на її лавини шляху. Хто саме зафільмував карколомний момент, достеменно невідомо, але емоційні голоси за кадром свідчать, що ймовірніше це були не на жарт перелякані австрійські або німецькі туристи. Вистачало нині неймовірних історій на теренах українських і про найголовніше його не обійшли репортерську увагу мої колеги. Буде розповідь просто за мить. Я вас вітаю. Це новини на 2+2. Сядуть усі. Самооборона, вважає вітчизняна Генеральна прокуратура, явище позазаконне. Про тітушок легітимізованих мовчать. Побачення на трьох до Харкова навідались очільники «Батьківщини». У загратованій лікарняній палаті Тимошенко нині приймає Яценюка із Турчиновим. Зона особливої пильності.
Неприятно. До такого звикнуть важко.
Середмістя столиці є інформація, силовики планують перетворити на територію цілодобового спостереження за кожним. Смертельна картеч на Полтавщині. У Кременчуці серед ночі невідомі розстріляли суддю тамтешнього автозаводського райсуду міста. Постріли пролунали просто біля під'їзду, де мешкав 34-річний чоловік. Він помер на ранок у реанімації, не приходячи до тями. Міліція нині шукає нападників. Про можливих підозрюваних слідчі на тепер не промовили ні слова. Зброю на місці розстрілу так само не знайшли. Олена Осенко знає більше.
До свого під'їзду суддя Автозаводського районного суду Кременчука не дійшов усього лише кілька метрів. Ось тут його наздогнали невідомі і двічі вистрелили у спину. Зловмисники втекли дворами. На місці злочину правоохоронці знайшли гільзи від патронів.
Зброя зараз поки що не встановлена. Є відомо, що це дійсно була дробові поранення. І це мисливська зброя, яка вона гладкоствольна або ж обріз мисливської рушниці, на даний час встановлюється.
Свідки, яких на вулиці в момент пострілу було багато, розповідають, чоловік після поранення ще міг говорити.
Он сказал, что в него стреляли. Просил перевернуть его на бок, потому что ему очень было больно, и он не чувствовал нижнюю часть.
За життя 34-річного Олександра Лобаденка медики боролися 6 годин, але врятувати не змогли. Дріб ушкодив йому майже всі внутрішні органи.
На момент поступления мы понимали, что у него произошла катастрофа.
с внутренними органами, поражениями, поэтому он сразу буквально после незначительной подготовки был взят в операционную. На операции, к сожалению, выявили поражение, несовместимое с жизнью.
В автозаводському суді Кременчука загиблий працював останні 5 років. Колеги розказують, у його провадженні було 1300 справ. Утім, чи були серед них скандальні, судді не кажуть, посилаючись на таємницю слідства.
Він за час своєї роботи спеціалізувався по розгляду цивільних і адміністративних справ. Також був призначений в 2012 році слідчим суддею.
Відомо, що останнім часом суддя Олександр Лободенко обирав запобіжний захід учасникам місцевого Євромайдану. За спробу захоплення міськради двох чоловіків він відправив під домашній арешт. Слідство розглядає кілька версій вбивства, але, кажуть, із головною вже визначились.
Ця версія пов'язана з його професійною діяльністю.
Правоохоронці просять усіх можливих свідків звертатися до них навіть із дрібними подробицями того вечора. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Кременчук, новини 2+2.
До Харкова нині спрямовані погляди частини громадян, небайдужих до політичної ситуації в Україні. Саме там, у лікарні Укрзалізниці, котру годину поспіль триває чи то побачення, чи то аудієнція за участю трьох. До Юлії Тимошенко приїхали Яценюк із Турчиновим. Чи вийшли відвідувачі і з чим, власне, приїжджали, є можливість запитати у Андрія Барташова. Андрію, привіт. То, власне, ви дочекалися вже виходу столичних гостей, адже особливо з огляду на інформацію про вчорашню схожу зустріч Тимошенко з паном Клюєвим, була така інформація. Зміст сьогоднішнього рандеву навіть переоцінювати важко.
Вітаю, Олександре. Ну, зустріч, як ви її назвали, на трьох, наразі триває, а радше добігає кінця, адже за законом так зване короткострокове побачення, а саме зараз воно відбувається в лікарні Укрзалізниці, може тривати до 4 годин. А Яценюк та Турчинов зайшли до лікарні десь приблизно о 2:30. Скажу, що вони планували приїхати сьогодні до Харкова прямо зранку, але через погоду, через сильний туман запізнились, тож і зустріч почалася, власне, пізніше. Що саме вони там обговорюють в цій загратованій палаті, наразі невідомо. Проте очевидно, що це низка принципово важливих питань стратегії фракції стосовно останніх політичних подій. І, як то кажуть, у всіх на вустах саме запитання про те, чи була у Тимошенко зустріч з паном Клюєвим і що на ній обговорювалось. Нагадаю, що напередодні один з захисників Тимошенко Олександр Плахотнюк заперечив таку зустріч і, власне, це ж заперечили в адміністрації президента. Ну і, власне, ще багато питань постає перед нами заява, свіжа заява Тимошенко про те, що вона готова брати участь в теледебатах з Віктором Януковичем, у тому числі і у режимі відеоконференції. Всі ці питання журналісти планують поставити Яценюку та Турчинову, на яких чекають біля лікарні Укрзалізниці. І скажу, що чекають тут не лише журналісти, а й кілька десятків прихильників. І аби вкоротити собі, так би мовити, час очікування, вони співають українських пісень та гімн України. Олександре?
Андрію, дуже дякую тобі. Сподіваюся, що вже незабаром ми знатимемо, навіщо приїжджали до Юлії Тимошенко посланці з Києва.
У Харкові ув'язнену Юлію Тимошенко нині відвідали вільні у пересуваннях лідери «Батьківщини» Яценюк із Турчиновим. Андрій Барташов щойно був на прямому зв'язку із району побачення і каже, що гості до журналістів ще не вийшли. Фюле другу добу гостює у Києві. Єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства говорив сьогодні з українським президентом. Напередодні мав розмову з представниками опозиції. Чи з'явилися після зустрічей надії на несиловий варіант виходу із патової ситуації, що вже третій місяць триває на теренах українських, аналізувала Ірина Павленок.
Стурбовані, інколи шоковані. Єврокомісари, описуючи ситуацію в Україні, не змінюють лексику уже 2 місяці поспіль. Вони обіцяють підтримку порадами та посередництвом, а також економічну, якщо влада та опозиція домовляться про спільний план дій. Зустріч єврокомісара Штефана Фюле із Віктором Януковичем тривала кілька годин. Та перш ніж приїхати на Банкову, він зустрівся з опозиціонерами. За словами Яценюка, європропозиція щодо виходу із кризи пов'язана із політичним та економічним пакетами. Мова про нову конституцію, новий уряд, програму дій і економічну підтримку.
Це програма фінансової стабілізації від міжнародних фінансових інститутів, щоб не дати Україні збанкрутувати. Тому європейці разом з нами, і зараз буде дуже багато залежати від того, чи Віктор Янукович усвідомлює, де ми зараз знаходимося.
Відомо, що допомагати Україні з грошима європейці готові винятково для реформ, очікуючи, що їх проведе новий уряд – коаліційний чи технічний. Яценюк заявляв раніше, що готовий очолити такий кабмін, але за умови підконтрольності уряду Верховній Раді та можливості контролювати увесь економічний блок і мати опозиційного міністра внутрішніх справ та голову Нацбанку. Поширена версія, що Віктор Янукович тим часом намагався узгодити прем'єра, який би влаштовував його самого із Росією. Імена називали Арбузова та Клюєва, але розмови із президентом Путіним не вийшло. Сьогоднішні перемовини наразі не коментувала жодна зі сторін. На сайті президента розміщено лише повідомлення про необхідність діалогу між владою, опозицією та суспільством та важливість неупередженої оцінки ситуації всередині країни.
Те, що стосується фінансової допомоги, до цього часу не сформульований ані з боку Європейського Союзу, ані з боку міжнародних фінансових інституцій конкретний пакет фінансової допомоги.
Поки тривають перемовини у високих кабінетах, люди залишаються на барикадах. Поширена думка тут – європейці мають запровадити санкції проти конкретних українських посадовців, відреагувавши у такий спосіб на переслідування, викрадення та катування активістів. У Європі сьогодні вкотре дали зрозуміти – санкції не на часі.
Our priority now has to be to avoid violence and to help a political process, a dialogue between the government and the opposition.
Нашим пріоритетом має бути уникнення насильства та допомога у політичному діалозі між урядом та опозицією. І я сам говорив із президентом Януковичем. Баронеса Ештон і комісар Фюле бувають у Києві з метою організувати цей діалог та запобігти насиллю.
I myself spoke with President
Якщо якась країна і може запропонувати українцям майбутнє, то це перш за все Євросоюз, додав Барозу. У Києві, зрештою, прапори ЄС. Щоправда, мітингувальники все більше стурбовані. Аби, домовляючись, політики не забули про головне – вимоги людей на барикадах. Ірина Павленок, Олександр Шелко, Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.
МВС спростовує інформацію про запровадження особливого режиму пересування в центрі Києва, починаючи з 17 лютого, коли закінчиться дія закону про амністію. Заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк назвав це, цитую, несенітницею, яку він не хоче коментувати. Напередодні видання «Дзеркало тижня», посилаючись на своє джерело, оприлюднило плани силовиків. Згідно з таємним документом, зона особливого режиму буде в урядовому кварталі, а для затримання учасників протестів буде достатньо лише підозри, що людина загрожує безпеці інших громадян.
Так званий особливий режим або ж додаткові заходи безпеки у першу чергу, згідно повідомлень ЗМІ, стосуватимуться більше урядового кварталу. Ось як бачимо, там Кабінет міністрів, трохи за деревами Верховна Рада, адміністрація президента, Міністерство охорони здоров'я та міліція. І він тягнеться вулицями аж до Бессарабської площі у той бік. І хоч офіційного документа знайти поки що не можна, ЗМІ в деталях публікують план обмежень. Згідно з цими даними, квартал з особливим режимом буде саме таким. Сюди входить відпочинковий колись Маріїнський парк і прилеглі до владного трикутника Верховної Ради, уряду та адміністрації президента вулиці. Майдан та Хрещатик до переліку не входять. Периметр особливого режиму має затвердити Кабмін. Через додаткові заходи захисту безпеки громадян міліція просить обмежити рух у зазначеному районі. Співробітники МВС матимуть право перекривати столичні вулиці, обмежувати свободу пересування громадян у центрі столиці та затримувати осіб, які, на думку силовиків, загрожують безпеці громадян. Та люди, які проживають у центральному районі, вважають особливий режим уже давно введено ще з початком революції.
Неприятно. Ні, до такого звикнуть важко.
Дуже занепокоєна, бо я тут живу і ні не погуляти, нічого не можу.
Я від них не потерпаю, те саме, вони мені не заважають абсолютно. Головне, щоб був спокій.
Керівництво міліції особливий режим у центрі столиці не коментують.
Підійдіть, будь ласка, до преси. Заспокойте народ.
Міністр юстиції Олена Лукаш постанову не заперечує, але каже, що нічого особливого в особливому режимі немає.
ЗМІ спробували зробити ажіотаж з ухваленої кілька тижнів тому постанови Кабінету міністрів, відповідно до якої встановлюється особливий правоохоронний режим у центрі міста. Але він ніяк не впливає на правовий статус мешканців Києва та правоохоронців. Йдеться виключно про додаткову охорону державних об'єктів.
У прес-службі МВС на наш офіційний запит не відповіли. Лише у телефонній розмові зазначили, що мають право на перекриття вулиці, охорону спокою громадян і без особливих постанов уряду. Євгенія Гарков, Григорій Жигалов, Сергій Щекочихін. Новини 2+2.
Самооборона заборонена по всій країні, а у Києві афганців, що столицею походили, Феміда має на меті всадити міцно і надовго. Це новини на 2+2, і ми продовжуємо випуск. Донські і українські козаки написали листа російському Путіну. Просять захисту, бо бояться дуже натівської воєнщини. Підозрюваних немає, винних не буде. Попова із Сівковичем у силовому розгоні студентського майдану більше не звинувачують. Тюрмою лякає Генеральна прокуратура і пересічних учасників, і командирів незаконних воєнізованих формувань. Запевняють, стосується це одночасно і підрозділів Сходу, і дружин із західних регіонів України. Увагу прокурорів привернули ті області, де створення загонів самооборони підтримали на рівні місцевої влади. В Генпрокуратурі нагадали, що в Україні за створення та участь у збройних і воєнізованих формуваннях світить років 5 в'язниці, а за фінансування таких загонів можна загриміти за грати на всі 10. На уточнювальне запитання журналістів, чи стосуються ці погрози лише загонів майданівської самооборони, прокурор відчеканила, що це стосується усіх поголівно загонів і на Сході, і на Заході. Принаймні приписи з вимогою припинити діяльність воєнізованих формувань Генпрокуратура начебто вже винесла у Львові, в Криму та на Донеччині.
Законодавство України прямо забороняє створення на території України військових або інших збройних формувань, які не передбачені законами. Будь-яка участь у їх діяльності суперечить чинному законодавству України.
Військової підтримки російської письмово просять у північно-сусідського Путіна донські козаки Луганщини. Навіть листа відповідно до Кремля вже встигли написати. Бояться, пишуть, далі дослівне словосполучення, західних іродів. На сильну російську руку козаки розраховують, якщо політична криза в Україні і далі поглиблюватиметься, а на береги Дніпра, увага, введуть війська НАТО. Кремлівської адреси Путіна у відкритому доступі не знайшли, тож розіслали творіння епістолярного жанру до засобів масової інформації та надіслали верховному отаману спілки козацьких військ Росії. Сподіваються, що Путін виявиться, як часто це буває, у курсі їхнього прохання. Нині зранку листа вивчали також у Службі безпеки та прокуратурі Луганської області. Криміналу, запевнили, у тому творінні не знайшли. Правозахисники ж стверджують, що папірець той просто просяк сепаратистським духом.
В нашей жизни сейчас все возможно. Возьмут и введут. Было принято решение подготовить, отправить обращение к президенту России, к нашему, так сказать, старшему брату. Мы со своей стороны должны быть уверены в нашем будущем.
К этому можно даже относиться как-то иронически, потому что здесь явно проглядывает какой-то параноидальный бред. Просто у нас уже сейчас ситуация на Луганщине такая, причем это такие же тексты появляются не сами по себе. Я не сомневаюсь, что он согласован с областными властями. Многие луганчане уже сейчас, возвращаясь с работы, первым делом ищут бандеровца под кроватью, потом разогревают борщ.
Їх не каратимуть Олександра Попова та Володимира Сівковича. Колишній очільник Києва та заступник секретаря РНБО були підозрюваними у справі про безпощадний та силовий розгін студентського майдану, що стався у ніч проти 30 листопада минулого року. Але обидва колишні високопосадовці тепер потрапили під амністію. Прокуратура справу просто закрила.
Вони йдуть на Майдан навіть у тих самих куртках. Євгена та Ігоря у ніч на 30 листопада побили беркутівці та відвезли у відділок разом з іншими. Ну що, не страшно вам на Майдан повертатися, йти? Спогади от про 30 листопада.
Ну, ще місяць, напевно, мене кошмари мучили, а тепер вже багато часу пройшло. Вже такі в боротьбі вже трошки загартувалися.
Все відбулося зненацька й дуже жорстоко, пригадує Ігор Сіренко. На Майдані було кілька сотень людей, переважно студентів. Ніхто навіть і подумати не міг, що Беркут просто накинеться на них.
З того кутка почали першого бити. Люди там попадали, їх пробували витягувати нагору. Тих, хто пробували витягувати, їх навпаки тягнули вниз уже беркутів.
Побиті та розгублені євромайданівці сховалися від силовиків у Михайлівському соборі. Їх захистили монахи. Євромайданівці обурені, що з людей, за вказівкою яких Беркут ламав руки та ноги, ось так взяли і зняли всі звинувачення.
Ми ще раз бачимо, що знову влада дає карти в руки Майдану. От вам ще один доказ, що ми не хотіли нічого по справедливості, ми не хотіли покарати винних.
Столична ж прокуратура вважає, що все правильно у законі, мовляв, були прописані статті, за якими і амністували високопосадовців.
Прокурорами та адвокатами підозрюваних були подані клопотання до Печерського районного суду щодо застосування норм цього закону до Попова, Коряка, Сівковича та інших.
Чому суд відбувся тихцем і чому прокурори самі клопотали перед суддями? Це дивує Ігоря Сіренка. Він уже не сподівається на українське судочинство.
Я вже подав в Європейський суд з прав людини. Мою заяву в терміновому порядку зараз розглядають. Але це не знімає питання покарання винних.
Хоч невелике, та все-таки покарання високопосадовці вже понесли. Усі вони втратили свої крісла. Колишній очільник Києва Олександр Попов телефоном заявив, що взагалі політикою не займатиметься.
Детьми, внуками, родителями, домашними делами. Кое-что читаю, спортом занимаюсь. Я не хочу политикой заниматься. Неприятная вещь.
І все-таки учасники того ще першого Євромайдану вважають, що їх побили недаремно, тому що тоді, останні дні осені, на площі стояло два намети і кілька сотень людей. А тепер подивіться, у що перетворився Євромайдан. Вони вважають, що у цьому і їхня заслуга. Олександр Загородний, Оля Василевська, Сергій Азаренко. Новини 2+2.
Чотирьох афганців із майданівської самооборони, яких напередодні Подільський суд столиці відправив під домашній арешт, нині знову допитували у тому таки Подільському, щоправда, міліційному райуправлінні. Самі афганці кажуть, що затримали злодія і привели його до міліції. Слідчі своєю чергою запевняють, що самооборонці побили чоловіка і натякають на 7 років ув'язнення. Сьогодні свідчити без адвокатів афганці не погодились. Їх попитали трохи за протоколом і відпустили. Натомість тепер силовики пішли у наступ на тих, хто напередодні ходив підтримувати друзів до Подільського райсуду. Учасники вчорашньої акції підтримки звинувачують у порушенні громадського спокою і пошкодженні міліційного краму. Говорять про пошкоджений автозак, пробите колесо, бак з пальним та викрадені номери.
Они, уходя, взяли, повредили служебный автомобиль конвойной роты. И сегодня утром неизвестным лицом был брошен коктейль Молотова на помещение, служебное помещение ГОМ номер 2 в Оболонском районе.
Так, тільки з адвокатом, в присутності адвоката і все.
Без присутності адвоката, як наш захисник, ми не маємо права нічого не заявляти, не посвідчувати, не підписувати.
Ніяких слідчих дій.
Дякую вам.
П'ятирічному мешканцю Житомира негайно потрібні увага із допомогою та вітчизняний автомобільний ринок принишк. Коли поїде, відповідь буде просто за мить. Куди вітер повіє, туди вона і котиться.
Грає фактор злодійський в нашій економічній політиці.
Українську валюту лихоманить найголовніший із урядовців, каже, жодних надзвичайностей. Гривня літає, машини не їдуть.
2 недели назад 3 172 тысячи с копейками. В данный момент сегодня 193 488 гривен.
Вітчизняний автомобільний ринок через валютні гойдалки став як укопаний. Уряд оголосив аврал. Корабель, який досі вражав стабільністю і з покращеннями, несподівано зачерпнув води. Влада киває на Майдан, який заважає країні жити, експерти на попередників. Країна напозичала занадто багато, кредити проїдалися, гривня трималася завдяки вливанням державних золотовалютних запасів. Тепер у неї вільне плавання. Та чи допливе, дізнавалася Ольга Максимова.
Понад півтора року промисловість стрімко падає, вдвічі зменшились іноземні інвестиції. Капітальні вклади відсутні. Україна купує товарів на 20 мільярдів доларів більше, ніж продає. На позичені гроші, які не повертає, живе за бюджетом проїдання. Її рейтинг іноземні експерти визначають як преддефолтний.
Створили видимість, що у нас інфляція добра, курс добрий, стабільний. Це при тому, що економіка падала і погіршувалася ситуація, в тому числі і бізнес-клімат катастрофічно падав в Україні ці роки.
А за рахунок чого покривалося <clears throat> негативне сальдо поточного рахунку? За рахунок накопичення боргу.
Коли ж стримувати, наприклад, курс валюти, від якого залежить українська економіка, стало неможливо, керівництво НБУ ухвалило дві постанови, спрямовані на стабілізацію. Проте експерти переконують, вони ще більше б'ють по гравцях ринку, передусім імпортно-експортних підприємствах та тих, хто має доларові кредити. Приміром, ліквідність банків підтримується за рахунок підприємств, що мають у них рахунки. Гроші компанії морозять на 6 діб, і лише після цього на них можна купувати валюту. Проте, яким буде курс, ніхто не гарантує.
Курс, наприклад, долару виріс. Тоді виходить, що я, маючи зобов'язання перед перерахунком коштів перед своїм партнером за межами України, мені не вистачає гривні купити ту валюту. Як в цій ситуації бути?
Реанімувати ринок, вважають фінансисти, як урядовцям, так і їхнім банкірам треба було ще за часів контрольованої ситуації. Нині ж НБУ сам себе загнав у глухий кут, вважає екс-заступник голови НБУ Сергій Яременко.
Он сжимает ликвидность, тем самым не допуская участников рынка к валюте, к покупке валюты. Но получается, что, не давая ликвидности в банковскую систему и банки своим субъектам хозяйствования или своим клиентам, они тем самым связывают их экономическую активность. То есть получается, что экономика не работает.
Тож за нинішньої ситуації, кажуть експерти, головне українцям не дозволити владі ще більше залізти до своєї кишені. За словами банкірів, краще не панікувати та не забирати депозитів, бо це спричинить відчутніші втрати. Ольга Максимова, Дмитро Сапронов. Новини 2+2.
У ступорі автомобільному і імпортери, і продавці машин вживаних самі таке кажуть, відчувають нині справжній шок. Через коливання курсу гривні вони вимушені рахувати збитки. І без того мізерний тепер попит на автівки може зникнути геть. У більшості салонів ціни тепер коригують ледь не щодня. В середньому вартість зросла на 30 тисяч гривень. І це, переконували Наталю Набокову дилери, зовсім не межа.
Обличчя цього чоловіка свідчить про все. Нинішній похід до автосалону для нього справжній стрес.
Эта модель была 2 недели назад 172 тысячи с копейками. Сегодня 193 тысячи 488 гривен.
Вадим планував придбати новеньку автівку для родини. Тепер ці плани розбиваються об курс долара.
Это все модели подорожали на 20 тысяч гривен. Также само другие марки автомобилей подорожало на 50 тысяч гривен буквально за 2-3 дня.
А отже, за таких умов поки що він їздитиме на своїй старенькій моделі. І так само закатати губу вирішила чимала кількість клієнтів салону.
Появился некоторый негативный ажиотаж. Есть люди, которые заказали автомобили, видя тенденцию, что автомобиль может в гривневом эквиваленте подорожать. Есть такие случаи, когда клиенты отказываются от заказа.
Свої плани дилерам довелось серйозно переглянути. Теперішня динаміка свідчить, прибутки вже вдвічі менше, ніж очікувались. Що буде далі, відомо тільки Нацбанку. Нині автосалони перераховують вартість машин чи не щодня. Цікавий факт, що здорожчання торкнулось не тільки автівок 2014 року, але й моделей минулих років. Це нелегко прийняти, але можна пояснити, вважає імпортер автокомплектуючих Ярослав Шрамко. Йому теж довелося відчути відтік клієнтів через нові економічні реалії.
Автомобили, они заводятся, за них сразу как бы дилер не расплачивается. Он их берет как бы в товарный кредит, продает, а потом уже расплачивается. Поэтому вполне возможно и цены выросли из-за этого.
Зростання 6% разом з курсом долара демонструє і офіційний прайс Запорізького автозаводу. Але чому подорожчали вітчизняні марки машин, не знають навіть маститі автодилери.
Неужели у нас работники на автосборочных заводах украинских получают долларами? Относительно чистого импорта. Здесь, к сожалению, очень такая прямая пропорция, привязка к доллару. Станет курс доллара 20, мы вынуждены будем продавать автомобили за 200 тысяч, чтобы получить снова те же 10 тысяч долларов.
Наразі завмер навіть столичний автобазар. Місцеві ділки й не сподіваються на пожвавлення операцій з уже вживаними автомашинами.
Голяк. Полный голяк. В стране нету денег, да, бардак такой творится.
Поки прогнози для ринку авто погіршились незначно. У порівнянні з минулим роком 3% падіння. Та за умови, що українці й так неохоче купують машини, з продажами повне затища. Наталя Набокова, Галина Гран, Дмитро Орлов. Новини 2+2.
І у мережі перипетій щоденних хочемо привернути увагу до справи просто невідкладної. Термінової операції з пересадки кісткового мозку потребує п'ятирічний Сашко Коваленко з Житомирщини. У хлопчика рідкісна форма лейкемії. На жаль, рідні Сашка як донори не підходять, тому потрібна трансплантація від неродинного донора, а такі операції в Україні, на жаль, ще не проводять. Італійська клініка дає дуже високі шанси на повне одужання дитини, проте курс лікування коштує 142 тисячі євро. Назбирати таку суму батькам хлопчика без сторонньої допомоги просто нереально.
Прогулянки на вулиці для Сашка – велике свято, яке трапляється дуже рідко. У дитини знижений імунітет і будь-яка інфекція, навіть звичайна простуда, для хлопчика може стати смертельною. Сашко захворів минулої весни. Після садочка у дитини різко підвищилася температура. Батьки думали – звичайна простуда.
Різко почала температура підніматися, пішли до лікаря, поклали у відділення, бо були неважні аналізи, ніби як бронхіт.
Бронхіт, ну, незрозуміле щось таке. Але за 3 дні дитині дуже стало гірше набагато.
2 місяці в Україні не могли встановити точний діагноз. Фахівці столичного Ахмадиту порадили відправити аналізи дитини в Італію на спеціальний генний аналіз, бо в Україні нема таких лабораторій. І ще за місяць у хлопчика діагностували рідкісну форму рака крові – ювенільну мієломоноцитарну лейкемію.
Це таке досить рідкісне захворювання. І єдиним методом лікування для нього це є пересадка кісткового мозку. Тобто зараз Саша отримує медикаменти, які трохи стримують хворобу.
За однією невтішною новиною слідувала інша. Аналізи показали, ані батьки, ані старший брат у якості донора для Сашка не підходять. А операції по пересадці кісткового мозку від неродинного донора роблять лише за кордоном. Уже прийшли запрошення і рахунок від клініки з Італії на 142 тисячі євро. Гроші просто нереальні для родини з Новоград-Волинського, де тато електрик ЖЕКу, а мати до хвороби сина була бухгалтером.
Буквально недавно прийшла відповідь з Італії, що ми дійсно не підходимо йому як донори, донор треба чужий, коштує він 30 тисяч євро. І ось вже треба починати пошук донора. Для нас це нереальні гроші, ми їх не назбираємо своїми силами і тому звертаємося до людей, хто може допомогти нам і допомогти врятувати нашу дитину, то допоможіть.
Лікарі кажуть, зволікати з операцією по пересадці костного мозку не можна. Нині хлопчик приймає так звану суху хімію. І одного дня може статися так, що злоякісні клітини будуть нечутливі до цього лікування. Поки збираються кошти на лікування, потрібно ще знайти донора. На його пошук терміново необхідно оплатити на рахунок клініки 30 тисяч євро. Завдяки волонтерам уже вдалося назбирати 20 тисяч євро. Просимо небайдужих глядачів допомогти зібрати ще 10 тисяч, щоб не втратити дорогоцінний час та дати хлопцю шанс на життя. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини 2+2.
Практика свідчить, що чимало подібних історій після розповідей у ЗМІ отримували позитивне продовження. Сподіваюся, що і доля Сашка Коваленка не залишиться поза увагою доброчинців, і хлопчик отримає шанс на майбутнє. На тому маємо завершити нині. У четвер 13-го будуть нові історії, і розповідь про найголовніше з'явиться надвечір у новинах на 2+2. Зустрінемось. Бережіть себе.